Давайте з вами повторимо правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі?
Збираємося. Не панікуємо. Беремо.
Не панікуємо, саме перше.
Ми на Черкащині продовжуємо віддавати пріоритети саме безпековому середовищу, особливо це стосується освітянського безпекового середовища.
Якщо світла не стало, включається резервне. Он дивіться, бачите, біля фонара резервне, воно може більше як півгодини світити, цього достатньо, щоб запустити генератор і так далі, тому подібне.
Черговий об'єкт повноцінного протирадіаційного укриття з усіма сертифікатами на чотириста п'ятдесят осіб. Бачимо, що це укриття буде використовуватися практично і громадою. І дуже, дуже приємно, що саме школярі і дитячий садочок, який поряд, отримали додаткові гарантії безпеки під час безперервних цих повітряних тривог, які тривають.
Продовжувати процес неможливо було, тому що приміщення були малі за розмірами, дітей в нас багато. Було шумно. Шумно. Тут у нас спокійніше вже в цьому приміщенні. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо перейти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють, повітря чисте, приємно тут перебувати, інтернет, вай-фай, все в нас є.
Є медпункт, буфетна, ну, тут набагато тепліше. Мені найбільше подобається атмосфера, те, що всі, ну, сидять тут тепло, можна роздітися, не буде холодно, є порозмовляти, є більше місця, просторніше.
Було зроблено основний каркас будівлі, а він залізобетонний повністю, товщина сорок сантиметрів залізобетону. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації. Повністю дана споруда є автономною, тому що вона може працювати, є своє електрозабезпечення, є своя система вентиляції, є система вентиляції з підігрівом на зиму. Забезпечена безбар'єрність, для цього є передбачений прилад, який називається сходолаз, це передбачено проектом.
Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо вісімсот дев'ять захисних споруд. Додатково ще маємо двісті п'ятдесят шість, які орендуються нашими закладами. Дуже дякую громаді, тому що вона дуже повноцінно спрацювала, і ставимо в приклад це укриття, тому що воно дуже дійсно на високому рівні зроблено.